Не втрималася, вирішила зняти вам відео, хочу показати вам перше. Сподіваюсь, вам сподобається ось така стрічка. Вона в декількох кольорах, в рустик стилі. Одна сторона під льон, інша сторона під сатин. Ну, я <laughs> коли знімала органзу, вважала, що це мій топчик. Ні. Оця підборка — це є мій топчик. Під неї, як на мене, надзвичайно буде гармонювати сатинова бавовняна стрічка. Сатиняна бавовняна стрічка. Або, якщо ви захочете щось таке більш під ось такий, так, це подвійний сатин, не матовий, подвійний сатин. Ця стрічка достатньо дороговартісна, мабуть, 20 гривень у нас за ярд іде. А ця стрічка 7 гривень за ярд, але, ну, вона ніякого відношення до поліестер атласу не має, це подвійна сатинова стрічка, так? Ну, і, звісно, це вже стрічки, ви їх полюбляєте, вони дуже схожі на льон, але це не льон. Ну, взагалі, якщо вже брати і бути відвертою по закупівлі, вони називаються замшева з діамантами, да? Але, ну, така вона ніжна на дотик, така одна із топових стрічок, ви її полюбляєте, з такими невеличкими делікатними діамантиками в трьох кольорах, найпопулярніших: темний беж, світлий беж, ну і такий от рожевий. І ось така стрічка під натуральний, під така вона катонова. Я не пам'ятаю, як вона йде по каталогу, але обов'язково напишу в описі, як вона там йде. Ну, от дивіться, вона така під натуральний. Вона у нас буде в трьох кольорах в цьому літньому сезоні. Якщо сподобається, то буду збільшуватися на наступний. Ось така йде обв'язка по краю, буклірована і під натуральною. Ось тут її трошечки більше. Не знаю, чи сподобалось. Якщо сподобалось, ставте подобайки. Ну, от я думаю, з даної закупки, чи буде ще стрічка, яка зможе мене зачепити більше, ніж оця. Не знаю, якщо сподобалось, то напишіть хоча б щось в коментарях, як вам. Але, як на мене, на мій смак, ну, це досить гарне поєднання. Ну що, ваші замовлення мені підкажуть, чи сподобалось, чи не сподобалось. Все це ви знайдете на моєму сайті oksanalenta.com.ua. Чекаю дуже сильно, і мої дівчата чекають на ваші замовлення, а ваші клієнтки чекають на такі ось бантики в такому поєднанні.